Як зменшити нагрівання квартири, будинку, особливо в період спеки, коли надзвичайно багато сонячної енергії, яка проникає через склопакети і нагріває кімнату. Особливо це актуально в період відключення електроенергії, коли ми не можемо вмикати кондиціонери, та й зрештою не у всіх є ці кондиціонери. Зараз я хочу вам нагадати, а можливо для когось відкрити вперше, про сонцевідбиваючі плівки, так звані сонцезахисні плівки, які ви можете наклеювати з середини склопакету або ззовні склопакету. Ззовні ви можете наклеювати, якщо у вас перший, ну максимум другий поверх, де ви зможете дістати з драбиною. Сонцевідбиваюча плівка не дозволяє проникати тепловій енергії в будинок, а відбиває її назовні. Таким чином ви зекономите на електроенергії, на охолодженні приміщення. Ну і е, таким чином ви зможете